Вітаю! Пропоную вам разом зі мною зробити пасхальний віночок до Дня великого світлого свята Великодня.
Для роботи нам потрібно кольоровий папір, кольоровий картон, клей, клейонка, серветка, пензлик, мотузка, ножиці. Починаємо.
Сяє у блакиті сонце не дарма, у святкові шати одяглась весна, і птахи у небі пісню завели, бо Великдень нині зустрічаєм ми. Дзінь, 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 дзень, зелень, звідусіль лунає, Україна Великоднє свято зустрічає. В хаті зранку гомін і веселий сміх. В кошики лаштуєм писанки й паски. Дружною сім'єю до церкви ідем. Славимо Ісуса в цей святковий день. Дзінь, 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 дзень, зелень, звідусіль лунає, Україна Великоднє свято зустрічає. Христос воскрес, лине із небес, воістину воскрес, приходить час чудес. Дзінь, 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 дзень, зелень, звідусіль лунає, Україна Великоднє свято зустрічає.
Христос воскрес, лине із небес, воістину воскрес, приходить час чудес.
Ось такий пасхальний віночок я зробила. Вітаю вас з прийдешнім святом Великодня! Дякую вам за увагу!
Пропоную зробити великоднього зайчика. Потрібна серветка 30 на 30 см. Два протилежних кута з'єднуємо на середині. Кожну сторону загинаємо два рази. Накладаємо одну сторону на другу. Ставимо посередині яйце. Піднімаємо кінці. І з'єднуємо між собою резинкою. Отвори заповнюємо ватою. І з'єднуємо резинкою. Приклеїмо очі та ніс.
Прикрасимо квіточкою та бантиком. От і вийшов у нас великодній заєць.
Малята, а ви знаєте, що незабаром Великоднє свято? Пропоную вам зробити кошики для крашанок. Беремо паперовий стакан і розрізаємо його ось так. Розрізаємо тепер ось цей край. Тепер ділимо наш стакан навпіл і робимо ось такі відміточки. Ще раз навпіл. Робимо відмітки. І по цим відміткам ми ріжемо. Тепер кожну частинку ділимо ще навпіл і розрізаємо. Ось так. І ще кожну частинку ще розрізаємо навпіл. Тепер беремо олівець і кожну стрічку начебто вигибаємо в сторону, ось так. Долонькою ось так розравнюємо ще. І тепер починаємо створювати наш кошик. Беремо стрічку і заводимо з задньої сторони в попередню стрічку. Ось так внутрь. Наступну заводимо в попередню. Ось так.
Ось так долоньками підравнюємо. Тепер робимо ручку до нашого кошика. Зрізаємо частинку. Пальчиками приплющуємо добренько, щоб можна приклеїти було. Намазуємо клеєм з обох сторін і приклеїмо ось тут, між стрічечками. Пальчиками придавили і притримуємо, щоб висихало. Кошик можна прикрасити ось такою кольоровою стрічкою. Намазуємо клеєм і ось тут приклеюємо. Приклеїмо таку гарну квіточку. Тепер наклеїмо листочки. Ось так. Подивіться, який гарний великодній кошик у мене получився. Я покладу туди писанки, крашанки та подарую своїм рідним.
Любі діти, шановні дорослі, пропоную вам зробити ось таку великодню прикрасу. Для роботи вам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець, стрічки, канат або кольорові нитки, дірокіл і гілочка з дерева. З цупкого паперу або з картону я собі заготовила два ось такі трафарети меншого розміру яйце і більшого розміру. Зараз буду обводити на кольоровому папері та вирізати.
Якщо папір у вас такий тоненький, як у мене, то ми беремо наш трафарет з картону, наклеюємо, промазуємо, наклеюємо на папір і потім обріжемо. Ось так. І він не буде таким тоненьким, буде добре триматися. І ось так тепер по контуру вирізаємо. Таким чином ви можете зробити всі яєчка. Раптом у вас дуже тонесенький папір, щоб вони були цупкими, добре тримали форму. Ось так. І так само зроблю з цим папером. А я буду робити отвори, дірочки з допомогою дірокола. Так. Ось так. І тепер обережно просовуємо канат, стрічку, нитку, те, що маєте вдома, в отвори, які ми зробили, і зав'язуємо з одного краю. А другий край стрічки будемо вже прив'язувати до гілочки. І моя вам порада, краще це робити вже, коли ви підвісите гілочку до стіни. І прив'язуємо довгу стрічку, за яку ми й будемо кріпити нашу прикрасу до стіни. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям зробити кріплення, так, щоб вони могли підвісити свою прикрасу. І ось так виглядає моя прикраса. У мене ще була гілочка зі штучними листочками та яєчками, я додала до своєї прикраси. Ви ж можете вирізати листочки, пташечки або кроликів і теж прикріпити. Я впевнена, що у вас вийде дуже гарна прикраса. Дякую за увагу!
Пропоную виготовити поробку до свята Великдень. Для цього нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці і олівець. Беремо великий аркуш кольорового паперу, можна брати будь-який колір. Згинаємо навпіл.
Відкриваємо і малюємо на лівій половині паперу яєчко. Вирізаємо його. Тепер беремо різний кольоровий папір та рвемо його на смужки. Смужки готові. Тепер беремо по одній смужці, змащуємо клеєм края і прикладаємо на наш отвір, який ми вирізали. Смужки беремо в довільному порядку. Прикладаємо одну до одної, щоб не було між ними вільного простору. Тепер змащуємо клеєм края паперу з правої сторони. Згинаємо і приклеюємо. Ось такий пасхальний сувенір вийшов. Бажаю успіху!